Привіт! Мене звуть Ірина Мануковська, я адвайзерка зі стратегічного маркетингу та Client Relations. Я працюю в сервісному бізнесі вже 18 років. Мій досвід покриває як IT-індустрію, продуктову індустрію і сервісні послуги, пов'язані з виробництвом якихось більш фізичних товарів та послуг. Це все йде мова про великий масштаб, про контракти довгі, де LTV клієнта може досягати 2 мільйони доларів або більше. І сьогодні я буду робити розбір вашої видимої частини маркетингової стратегії. Для цього ми почнемо з досить такої очевидної штуки, з сайту. І для того, щоб це було більш продуктивно і результативно, можна було оцінити рівень competition, тобто де є ви, де є ваші компетитори, як ви адресуєте одне і те саме клієнту, що, власне, і допомагає клієнту вибрати вас або ваших конкурентів. Ми почнемо з того, що будемо використовувати VPN. У мене є такий ведмедик, і ми вже перемістилися в United States. Тому почнемо з Webflow Development, як вашої основної послуги, принаймні яка фігурує в шапці, тобто як основний promise, який ви даєте клієнту. Ми починаємо, ми робимо incognito window для того, щоб у нас так максимально все було чистенько, і дивимося, що власне є і які є конкуренти. Ну, очевидно, що Webflow сам себе промотує, є різні контентні статті, які не пов'язані безпосередньо з послугами, є різні приклади. І є великі компанії типу Chetu, <clears throat> це такий індійсько-канадський гігантський розробник, і різні підказочки, що ще можна пошукати. І далі вже йдуть менші компанії, які, власне, пропонують приблизно те саме. Webflow, CMS Design, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Тобто, як ми бачимо, особливої різниці нема, але що є плюс, що, власне, вибивається в топчик, окрім самої платформи Webflow, вибивається безпосередньо якийсь консюмерський досвід або щось подібне. Якщо ми беремо, наприклад, Services чи Agency, то тут ми бачимо теж Chetu, які, це, до речі, хороший індикатор, тому що це дуже велика компанія, це означає, що ринок росте, це плюс. Ось, є менші компанії, і можна, власне, в них заглиблюватися і дивитися, як вони подають свої кейси, з якими клієнтами вони працювали, і, скажімо так, надихатися та переймати цей досвід. Що ще можна з корисного подивитися? Ми подивилися так, зараз ми подивимося на вас очима Google. Worm Devs. Повернемося в наше чудове інкогніто окошко.
І подивимося, що воно нам покаже. Тут знову читу, тому що він просто, судячи з цього, купив максимум пов'язаного з цього. Hire Web Development, Web Development Solutions, Custom Web Development і Webflow Development Services, ваш LinkedIn, ваш Upwork, що безпосередньо добре. Ми одразу відкриємо Upwork та Clutch, подивимося, що там. Далі вже Webflow і ваша партнерська рекомендація, аккаунт на Fiverr, Twitter, Facebook і так далі. Який можна з цього зробити висновок? Що, власне, ви досить непогано гуглитеся по своїй назві, але є зона для росту, для того, щоб клієнти могли вас знаходити не через партнерські платформи і рекомендаційні сервіси, а в тому числі і напряму. Можливо, тут варто подивитися в сферу якихось довгих запитів, тобто там Webflow Services for, I don't know, retail, e-commerce, що завгідно, що покриває вашу експертизу, ваші кейси. Ось, а давайте тоді подивимося, почнемо з сайту. Власне, Webflow Development Services. Що є? Сервіси, індустрії, ресурси, Hire, Get a Quote, About, Contact, ви підтримуєте Україну, донатити, це супер класно, тому що все, що пов'язано з донатами і з якоюсь соціальною відповідальністю, це завжди хороша штука. Є плюс те, що є call to action. Client Center Webflow Development Services непоганий statement, але він досить загальний. І на фоні того, що є ще така досить загальна картинка, яка схожа на картинку зі звичайного фотобанка, дуже важко якось потім вас запам'ятати, виділити може бути на загальному фоні. Чому це погано? Тому що це знижує якість, це знижує ціну послуг, за що ви, власне, можете потім їх продати. Тут є Clutch, Webflow, Upwork, було б непогано, якби це було все клікабельно, щоб клієнту не довелося чи ліду там кудись далеко скролити, і звідси він вже міг перейти і подивитися. У вас, наскільки я пам'ятаю, там на Upwork от success rate високий, скількись там грошей вже зароблено ви з 2017 року. У вас, відповідно, має бути вже певний об'єм роботи, і ці всі показники чи оціночки, їх сюди можна додати для того, щоб у клієнта зразу складалося оце типу credibility, що це вже перевірений часом компанія, тобто, відповідно, з вами він отримає менше головняку при створенні такого роду сайту на Webflow. Beer Analytics – це приклад. Кейси тут, як це не очевидно, але до кінця зрозуміло, що це кейси, які ви зробили. А коли дивилася сайт перший раз щодо запису відео, було враження, що це, ну, типу, якісь блоки сервісів, які ви надаєте, чи ще щось. В першу чергу, тому що є меню тут зверху, і ти підсвідомо будеш очікувати такої ж логіки викладання, а тут одразу йдуть кейси, і було б непогано зробити якусь врізку кейс, або сюди зробити якусь там плашку кейс, або щось таке, якісь стадії, щоб було зрозуміло.
А що ще важливо по case study, є назва компанії, є результати. І якщо є можливість, було б класно виділити один якийсь цепляючий результат, який можливо було б конвертувати в цифри. Наприклад, ви поставили там цей сайт рівня такої-то складності за таку-то кількість людей чи людей годин, чи ще чогось, для того, щоб клієнту було підтвердження цього і щось кидалося в очі, тому що тут дуже великий екран, він виглядає досить загально. А тут є назва компанії, є текст, який все одно буде зливатися, коли людина його буде очима скролити, зараз всі очима скролять, відповідно, якогось eye-catcher немає. А ми йдемо далі, тут наступний кейс, і, власне, по ньому така сама рекомендація, що було б непогано додати оці всі підсилюючі штуки. Потім йдуть сервіси, Webflow Development, UX, UI, Web Application і оце все. А тут є, типу, така controversial штука стосовно цих каруселек, з чим вона пов'язана. Типу, з одного боку, вона покращує інтеракцію, глибину і довжину, скільки людина знаходиться на сайті. З іншого боку, дуже важливо, щоб те, що ви виносите сюди на перший скрін, це реально було те, що вам дає найбільше грошей. Ну, і де у вас сильна експертиза, яку ви можете підтвердити. Ще дуже круто, коли оці всі штуки експертизні, вони лінкуються напряму wording ом з тим, що ви робили тут в кейсах. Тобто, якщо це Webflow Development, то, власне, назва компанії, що вона робить, і десь можна додати, що це, ну, безпосередньо, що це було, що ви там робили дизайн чи ще щось, щоб клієнт міг це все зв'язати, тому що для клієнта, для ліда дуже важко якісь такі складні інтелектуальні конструкції, взаємозв'язки робити, тому має все бути досить straightforward. Якщо ви робите якісь сервіси, то, власне, case study мають відноситися так само до цих сервісів. Ті сервіси, які ви виносите на саму видиму частину, вони мають бути ті, які генерують вам якомога більше грошей. Я не знаю, зараз не готова порадити, чи вам треба всі ці сервіси, всі шість. Для цього треба більш глибоку аналітику робити, але треба подивитися, які ви носите. Тобто у вас можуть бути core сервіси, можуть бути addition сервіси, наприклад, які будуть в сервісах, чи ще щось треба дивитися. Reviews – це супер. В Reviews я би точно з чого пропонувала би почати, щоб перше рев'ю було якоїсь особи не слов'янської наружності, це буде викликати більше довіри, і у вас, в принципі, є велика кількість людей, ну, ми не будемо брати прибульця, але от, наприклад, є якийсь містер Гафор, є Ніклас, і це викликає більше довіру, тому що ви компанія з України, і якщо у вас основні рекомендації будуть від якихось, ну, скажімо, інших українців, які приїхали, чи для клієнта так можуть виглядати, це буде трохи менше довіри мати. Тут у вас вже рев'ю клікабельні є, це класно, але повторюю, щоб непогано було ці циферки, дизайн можна залишити той, додати зверху.
Industry we focus on. Супер. Дивіться, якщо у вас є індустрії, на яких ви фокусуєтесь, ваші кейси мають про це говорити теж. Тому що якщо це Retail, Finance і Artificial Intelligence, AI, то, власне, перший кейс у вас Event Data Report, не знаю, може, тут щось є від AI. Отут вже є AI продукт, тут є вже web app, круто. Але, можливо, варто це якось підсвітити. Тобто ви даєте кейси, ви можете кейси давати типу по одному на індустрію, ну, на головну виносити це норм, але було б непогано тоді підсвічувати, про яку індустрію йде мова. Чому ці всі eye-catcher и, коли ви ось тут на це дивитеся, працюють? Тому що клієнт буде дивитися на це і привертає увагу найбільша пляма. Найбільша пляма – це скрін, який ви зробили для іншого клієнта. Це прикольно, але не до кінця зрозуміло, в чому, власне, був ваш input. Можливо, вам це принесли там намальоване, а ви просто це, ну, власне, на Webflow переклали. Ви зробили трохи більше, тому, відповідно, можна різними плашками, виділенням, там, не знаю, шрифтів, маркерами, ще чимось гратися для того, щоб скласти цю рубрикацію. Вона має бути цілісна. У вас є компанія, є core-послуга, якщо це Webflow Development, це Webflow Development. Але якщо у вас є три індустрії, всього три, на які ви фокусуєтеся, ну, по-перше, чи у вас досвід дійсно всі три перекриває, це перше питання. Друге питання, яка вам генерує найбільше грошей, якщо у вас поки все рівномірно, але ви в якійсь індустрії, там, не знаю, в умовному рітейлі бачите потенціал, то вам тоді треба під це заточувати сайт, тому що ви тут можете вже почати писати, що це Client-Centered Webflow Development Services for Retail, там, FinTech і IAI. Це не займе багато тексту і буде одразу зрозуміла core вашої експертизи. Вона трохи різна. Це питання, чи у вас достатньо кейсу для підкріплення кожного з напрямків, але подивіться на те, щоб зразу з порогу, умовно кажучи, було зрозуміло, що ви, власне, надаєте. І якщо це client-center, то теж треба розкривати далі чиюсь думку, в чому вона виражається. Тобто ви якось ідете від замовника, у вас якийсь особливий процес роботи з замовником, чи ви просто суперкруті в UX і в UI, і в цьому ваша клієнтоцентричність, тоді це треба десь підтвердити, тому що не можна давати клієнту promise, перепрошую, який ви ніяк не підтверджуєте. Продовжуємо. Пройшли по кейсах, пройшли по сервісах, по відгуках, по індустріях, порада прилінкувати їх до основного вашого повідомлення і, власне, подивитися, щоб вони якось були теж присутні в кейсах, і кейси їх відображали. Як ви це робите? Це технології і все інше, About Us, <clears throat> Personal Touch, люди живі, це все добре. Блог, статті і так далі.
Scale Business, знову відгуки, отримати безкоштовну консультацію і так далі, і тому подібне. Що можна зробити ще тут? Перша порада, якщо ви це вже робили, то можна проскролити на пару хвилин вперед, це, власне, по індустріях і по типу послуг зробити, власне, невеличкий research. По-перше, з одного боку, подивитися ви вже на ринку не один рік, які послуги вам генерують найбільше revenue, які типи клієнтів. Це великі компанії, маленькі, це якісь там, не знаю, standalone, фрілансери чи все завгідно. Ідея в чому? Знайти якийсь паттерн чи знайти ваш драйвер revenue, власне, що вам дає гроші. Тому що тут є, типу, які входять в інший сервіс, ну, наприклад, дуже важко зробити сайт, якщо ти там не робиш якийсь базовий UX UI. А якщо ви робите UX UI там ще для чогось, не знаю, для апок, для все, тоді це не Webflow Development. Але тут би на що я радила подивитися, зрозуміти, власне, які клієнти по розміру, по географії, по типу індустрії, по всьому цьому вам генерують найбільше грошей, та які послуги. Це один аспект. Інший аспект, ви можете знати ринкову тенденцію, що, наприклад, зараз, там, не знаю, Webflow Development для рітейлу – це нова якась там новий блакитний океан, і варто туди інвестувати. Тому для такого роду гіпотез дуже класно працюють сабсервісні сторінки, тобто у вас є сторінки, які описують ваші сервіси на рівні якби ну, не технології, на рівні послуги. Можна робити такі саме адаптовані індустріально. Наприклад, це може бути Webflow Development там, для рітейла. Для рітейла, для якого це одяг, це ще щось, якщо там є якась сегментація, ви робите це максимально деталізований запит і аналізуєте його Ahrefs чи якимось аналогічним інструментом, щоб він був довгохвостий, тобто не той, по якому досить висока конкуренція, але який можуть використовувати ваші клієнти. І тоді ви можете заводити туди трафік, ви можете заводити туди SEO, підключати ваші статті в блог і робити собі таку тестування гіпотез по нішах, які зараз ростуть, і дивитися, власне, що росте. Оскільки ви сайт робите на Webflow, це достатньо швидко може бути робитися. Тому це такий теж є момент, сервіси і сервісні сторінки, case study. Тут загальна теж порада. Якщо ви кажете, що ви працюєте з якимись індустріями, це має цілісно читатися всюди. Тобто, якщо це фінанси, рітейл і ай-яй-яй, то воно має бути всюди читатися як фінанси, рітейл і ай-яй-яй, для того, щоб у клієнта складалося цілісне враження, що є компанія Warm Devs, яка робить оце. І, власне, це допоможе вам такого роду клієнтам продавати навіть за вищими чеками, бо в них буде впевненість, що ви можете зробити для якогось більш великого, там, не знаю, чи складного бізнесу, але з певним фокусом цю всю історію. Reviews і так далі. Яка ще є загальна рекомендація? Є така історія, яка в продажах називається persuasion, тобто коли ви переконуєте клієнта, власне, щось купити. В вашому випадку ви переконуєте клієнта вийти з вами на presale дзвінок, залишити свої дані, щоб ви могли зробити його там кваліфікацію і далі вже з ним поспілкуватися. Але що тут добре працює? Тут добре працює працювати типу як по наростаючій, що от у вас там фотографія в гори ходила, ти, власне, ходиш, ходиш, ходиш і доходиш до якогось піку. Тут абсолютно аналогічна історія. Як це виглядає? У вас, якщо подивитися там приклад сервісу, є описаний коротенький сервіс, Business Analysis Service and Web Development, тут він іде, наприклад, першим, а якщо дивитися вашу цю карусельку, він там на другому скріні. Питання, знову-таки, які ваші сервіси ключові, передивіться, щоб у вас була цілісна ця вся історія, бо клієнт за вас це не догадає, не допише, це не його робота, це ваша робота. У вас є тут Get Quote, клас, ви написали, що ви робите, там дуже коротенько, більш далі ви даєте, підозрюю, що це типу якісь бенефіти. Якщо ви даєте якісь будь-які бенефіти, для того, щоб людина повірила, мають бути якісь цифри. Це може бути ефективність роботи. Тож, наприклад, те, що ви робите щось командою з 5 людей, а не з 10, клієнт сейвить якісь гроші, якісь людина години. Те, що клієнт робить сайт на Webflow, він щось теж сейвить, тому що це не повністю писати з нуля, це використовувати якийсь умовний конструктор. Давайте цифри для того, щоб було переконання. Для чого ще треба цифри, окрім цієї психологічної складової, яка допомагає переконати клієнта, що ви в цьому дійсно хороші, це eye-catcher, тому що у вас сайти довгі, ну, сторінки довгі досить, і клієнт їх буде дивитися, ну, теж приблизно ось так. На чомусь він може зупинятися, на чомусь ні. Якщо у вас є додаткові eye-catcher, якщо ви їх ще продумаєте так, щоб це була така логічна навігація, це вам дає перевагу, тому що ви клієнта навіть в такому скрол-режимі доводите до певної температури, до якої вам треба. Це, власне, дуже важливо. Тому ви дали якісь бенефіти, супер, дайте тут одразу відгук клієнта. Тут я повертаюся до цієї persuasion, мішайте різні опис того, що ви робите, як послугу, і одразу давайте підтверджуючи факти, що це дійсно так працює. От ви дали бізнес-аналіз, супер, є якісь бенефіти, я б радила їх якось покращити і зробити, можливо, коротшими і більше. Дайте, наприклад, кейс. Це може бути тут один кейс, вам обов'язково всі три давати карусельки. Дайте тут один кейс. Потім Professionals have vast experience в бізнес-процесах. Чим ви можете це підтвердити? У них є сертифікації, вони там, не знаю, 300 років їх бабка ще ці бізнес-процеси писала. Підтвердіть це якось. Дуже класно в плані підтвердження працюють і люди, особливо зараз, коли війна, найбільше, що мене питають на всіх конференціях і те, що ми дивимося по всіх індустріях, навіть не і компаніях, не тільки з України, а в принципі люди хочуть працювати з людьми, відповідно показують людей.
Про що це говорить? Що ви тут кажете про бізнес-процес, тут може бути ваш якийсь умовний head of business analysis, від якого лиця це все розповідається. І це має бути не фотобанк людина, це має бути справжня людина. Можна навіть посилання на його LinkedIn аккаунт дати, щоб якщо він там більш-менш живий, і, власне, там в LinkedIn подивитися, що дійсно ця людина працює. Це викликає credibility, довіру, що ви не ховаєтеся, що вас можна знайти, що за вами реальні люди, що ці люди професіонали, і цей професіоналізм чимось підтверджений. Якщо ви клеймите, що ви професіонали, це треба якось доводити. Це може бути сертифікації, роки в індустрії, все що завгодно. І людина дуже добре працює. Тут знову ми повертаємося до business analysis сервісів. Було б непогано якось це злінкувати з всім, що було до цього, тому що воно трохи виходить як окремо, це техніки Personal Service Company Execute, тут скоріше це не зовсім може техніки, це як послуги, ось, але з точки зору дизайну, не знаю, можливо, це обмеження платформи, не дуже ефективно, тому що великі блоки, які самі по собі, оцей помаранчевий, сірий, вони привертають увагу, але інформація в них ні. Інформація в них цінніша за цей дизайн, тому подивіться, варто тут було би передизайнити для того, щоб було видно, що ви, власне, робите. В майбутньому, коли ви будете нарощувати вашу контентну базу, власне, ви можете під кожний з цих пунктів, там benchmarking, data mining, робити окремий чи сервісний лендос, чи статтю на блог, чи ще щось, робити цю внутрішню перелінковку, яка буде допомагати і сайту краще видаватися в топі, і клієнту тут, власне, залипати надовше і глибше, ну, йти в їх якісь відносини з вами. Тут знову business analysis approach, там він вже був, може і варто їх з'єднати, тому що, як на мене, тут інформація для того, щоб це був окремий скрін, не дуже достатньо. Ну, і маю на увазі отут, де ви казали про багато досвіду і про підхід, може, це можна якось об'єднати. Тут знову досвід, знову індустрії, на які ви фокусуєтеся, їх три, це добре, що кількість залишилась та сама, case study. Ось. Про що хочу сказати, що варто ці всі речі переключати між собою. Ви розказали, що ви робите, тізернули, потім ви дали, наприклад, розповіли, як ви чи хто це робить, ви дали людину, є якісь факти підтверджуючі, ви дали кейси, потім ви розказали ще трохи більше про сервіси, тому що це після кейсів досить логічно. Потім ви даєте якесь підтвердження, це можуть бути ці штучки, там Upwork, Clutch, всі діла. А потім ви можете ще якусь вішенку на торті, щось унікальне у вас там, не знаю, якийсь підхід, як ви підходите до роботи, і потім ви дали там статті для блогу. Чи статті для блогу взагалі можуть бути всередині, щоб людина глибше пішла в ваш сайт. Чим більше вона часу там проведе, більше контакту з вашою компанією, більше вирогідність продажу. І кнопочку, та, що запропонує зв'язатися з вами, book call, її можна теж розташовувати декілька разів за екран.
В різних місцях для того, щоб людина не втомлювалась. Ну, вона досить комфортно у вас знаходиться ось тут, в правому верхньому куті, але вона може бути не дуже помітна, якщо людина скролить тут, тому що тут основна частина інформації знаходиться всередині. В принципі, все, що сказала, воно примінимо для будь-якого сервісу і для цього всього. Що ще, якщо подивитися аккаунти тут, зараз ще дуже важливо, оскільки ви не є поки великою компанією, це показувати ваш керівний склад, C-level, власника, фаундера, CEO чи когось з цих топ-менеджерів. У вас є люди в About, і видно, що це справжня фотографія, а не ідеальні робочі люди з дорогими лаптопами з фотобанку, і це дуже класно. Є історія, є факти, є ваш професіоналізм, видно, що ви їдете на тімбілдинг, і вас там трохи сплющує, що варто було поправити. Є ось тут же тільки з'являється фаундер, це добре, багато команди, це теж добре, можливо, є ще, а от є вся команда, це теж супер, можливо, варто подивитися і когось із команди людей, ну, ту ключову команду, наприклад, яку ви тут подаєте, якась є ж причина, чому ви їх відкрито даєте, з LinkedIn, що, до речі, дуже класна штука. Можливо, варто через призму цих людей презентувати і саму вашу послугу, або якихось людей, принаймні там, не знаю, звернення CEO фаундера написати десь на головній сторінці, він може розповідати, що ви, власне, робите замість цієї картинки з фотобанку, яка нікому ні про що не говорить, можна, можливо, вона не з фотобанку, але вона виглядає такою, як, ну, наче вона універсальна. Можна додати обличчя фаундера, який якби звертається і каже, що він, типу, точно за свої слова відповідає і надасть вам Client Centered Webflow Development Services, що безперечно є плюсом. Коли ми переходимо на Fiverr, Clutch і що у нас є ще? І Upwork, тут дуже раджу подивитися після того, як ви закінчите з сайтом, щоб у вас це все виглядало цілісно. Тобто назва послуг, тому що отут ви help businesses to build their successful digital products. Це не зовсім Webflow Development, це трохи інша штука, хоча, ну, Webflow Development сюди вкладається. Подивіться, щоб у вас цей неймінг і wording, він всюди був однаковий. Є нюанси платформи, де ви маєте більше інформації чи менше надати, але саме ваш, ну, як mission statement, тобто що ви робите для клієнта, яку цінність це дає, він має бути всюди виглядати по однаковому. Facebook, зараз спробую Twitter подивитися, тому що не хочу мене пускати без логіну. Підозрюю, що контент у вас плюс-мінус всюди однаковий. Ну, він є системно, щотижня, а іноді частіше, це добре.
Тому треба продовжувати, можливо, варто додати сюди, якщо у вас є виділений саме менеджер, то додати йому, попросити його, щоб він знайшов opinion лідерів там по вашій індустрії, не знаю, може, якісь є тіктокери, Webflow девелопери чи ще хтось, на кого можна підписатися, кого можна коментити, кого можна згадувати для того, щоб попадати в інші якісь newsfeed и. Те саме в Фейсбуці це не дуже спрацює, бо Фейсбук все ж таки більш така персональна мережа, він може добре спрацювати для якогось там бренду роботодавця, але не для цієї задачі. Ось, і LinkedIn також можна тим самим там користуватися, писати якісь тіпи, як щось зробити на Webflow і так далі. Тут же дуже сильно залежить від вашого клієнта. І тут, як то кажуть, the last but not the least, треба дуже добре, коли ви зробите цей аналіз вашого портфоліо, зрозуміти, який ваш клієнт, там, зробити його, не знаю, ідеальний customer profile. Якщо є можливість, то з ним якесь глибинне інтерв'ю зробити людині, яка з цим клієнтом не працювала бажано взагалі і глибоко, для того, щоб вона могла піти в спілкування не по принципу того, чи ви задоволені нашими сервісами, а по принципу його customer journey, тобто на якому етапі у нього виникла ідея зробити сайт, для чого, чому Webflow і так далі. Тому що це ваші всі ключові точки, на яких ви можете, власне, клієнтів хапати і дивитися. І коли ви будете, якщо ви будете апгрейдити якось оцей statement, власне, що ви робите, дуже раджу це ще пропустити через якийсь там SEO-фільтр, для того, щоб подивитися, власне, з точки зору пошукової видачі, наскільки там важка конкуренція, і, можливо, варто щось десь підфайнтюнити, щоб конкуренція була менше, тобто додати індустрію чи ще щось, для того, щоб це вас все піднімало в висоті пошуку. Ну, в принципі, якщо так взагалі по загалям все. А що ще може, до речі, працювати добре, якщо говорити про такі не дуже великі проекти, це якщо у вас реально класні стосунки з клієнтами, це реферальна програма у вас може бути для них. Наприклад, ви розробили сайт, вони вас порекомендували, ви їм там, не знаю, дали бонусом або якісь людина години, або, не знаю, support сайту на якийсь час. Коротше, все, що вам не дуже дорого, а їм буде дуже приємно. Для того, щоб ви були першим, кого вони порекомендують своєму нетворку для створення аналогічних послуг. Це дуже хороший інструмент для того, щоб генерувати лідів, власне, їх особливо, ну, якби не генеруючи, просто підтримуючи стосунки з цими клієнтами. А ще момент, зараз ми глибоко все не зможемо розібрати, але якщо казати про статті, тут Я не знаю, як ви це робите зараз в рамках такого короткого розбору, це буде важко зрозуміти, але дивитися знову-таки, щоб статті будувалися навколо вашого ключового оферу, тобто якщо у вас Webflow – це Services Development, це ваше ядро, і семантичне там в тому числі ви добудовуєте навколо нього, у вас є якісь кластерні великі теми, там, не знаю, Webflow Software, це не software, Development Services там for retail, for fintech, whatever. А далі ви там в кожному кластері ще робите і намагаєтеся створювати там evergreen content, який буде актуальний досить довгий час. Тому що тоді ви вкладаєтеся один раз в контент, він має бути крутий, він має бути якісний, ви туди можете залучати співробітників, їх там згадувати, вони можуть давати там якісь поради, це буде викликати все дуже таку хорошу репутацію, trust, authority і оці всі аспекти. Тому теж дуже раджу на цей момент подивитися, в чому такий closing comment. А якщо у вас зараз основні платформи, які вам генерують лідів, це Upwork, Fiverr, вони беруть комісію, що може бути не так вигідно. Clutch – це review платформа, у нас, слава Богу, поки нічого не бере, якщо ви не спонсоруєте категорію. Але дивіться на те, щоб розвивати лідогенерацію не прив'язано до цих площадок та до цих каналів, тому що війна почалася, Upwork там ускладнив якісь речі, потім ще щось може статися, вчіться розвивати якийсь ще лідогенераційний канал, який не пов'язаний напряму з сторонніми сервіс-провайдерами, зі сторонніми вендорами. Удачі вам в вашому бізнес та маркетинговому journey, зросту, сили команді, наснаги та класних проєктів. Рада була бути з вами.